Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти більше про меню та функції радіостанції Baofeng U V п'ять R H. Радіостанція досить така цікава. Виглядає як славнозвісний старенький наш Baofeng U V п'ять R, тільки зі збільшеною потужністю, трошечки збільшена батарея, ну і великі розміри. <laughs> Що тут вже скривати нема чого. Давайте ми ще раз розглянемо саму радіостанцію, як вона виглядає. Ось так. Тут кнопочки такі є, дві резинові, пластмасова, кнопочка P T T. Ці програмуються. Ліхтарик, включення, клавіатура. Як бачимо, у нас тут клавіатура, це на кнопочка меню і підтвердження, навігаційні кнопки, кнопочка Exit, A B переключаємо. Ну, давайте зараз Type-C заряд. Заряд можна заряджати е, через порт Type-C. Давайте вімкнемо.
Welcome.
Кольоровий дисплейчик такий у нас гарний.
Frequency mode.
Гарний дисплейчик. Ну, що тут ще можна сказати? Давайте подивимося по самій клавіатурі. Для того, щоб перейти нам з режиму V F O в режим
Channel mode.
канальний, так якби ось є кнопочка спеціальна в активному каналі.
Frequency channel mode. Free channel mode.
Далі A B переключає в нас між е, верхнім і нижнім активним каналом. Далі кнопочка меню, Exit, навігаційні кнопки.
Menu. twenty, twenty, two.
Ну, давайте перейдемо до нашого меню.
Menu.
Перший пункт меню Squelch,
Squelch.
шумодав. Ми можемо брати від одинички до дев'яти.
Confirm.
Давайте виберемо одиничку.
Menu.
Крок
Frequency step.
від двох і п'яти десятих кілогерца до п'ятдесяти кілогерц. T X P – це в нас потужність нашої радіостанції. Можемо тут вибрати три рівня потужності.
Power.
Це є High, максимальна, Middle, середня і Low мінімальна. Режим, ну, Save – це у нас режим енергозбереження.
Save mode.
Стоїть у нас один до одного, можна вибрати один до двох, один до чотирьох. Або виключити. Нехай буде як, як по заводу. Vox – це в нас функція, е, яка у нас
V O X.
Бачимо, є рівні V O F, та якби Vox, дев'ять рівнів. Зараз я вам розкажу, що таке функція Vox. Це в нас функція, при якій ми можемо, не нажимаючи кнопочку P T T, виходити на передачу, і радіостанція, залежно від вибраного рівня нашого Vox, буде реагувати на наш голос і буде включати кнопочку P T T на передачу. Якось так.
Menu.
Далі V N – це у нас ширина каналу. У нас тут є wide широкий, narrow вузький.
Channel band menu.
Підсвітка. Підсвіточку ми можемо робити п'ять, десять секунд, п'ятнадцять. Давайте п'ятнадцять поставлю.
Confirm.
І можна поставити максимально двадцять секунд. T D R, слідкування за двома каналами.
Dual standby.
Слідкування, ну так якби за двома частотами. Dual Standby, вона зараз у нас виключена, але давайте ми її включимо.
Dual standby. Confirm. Menu.
Beep включити можна або виключити. T Y T.
Transmit over time.
Стоїть зараз у нас, бачимо, сто двадцять секунд. Максимально можна поставити мінімально п'ятнадцять, максимально сто вісімдесят, тобто три хвилини. Це у нас така функція, при якій е, ми можемо, та якби нажавши кнопочку P T T, ми будемо говорити, і рація нас буде передавати стільки часу, скільки в нас зазначено в цій функції, та якби T Y T. Це в нас потрібна та функція для того, щоб обмежити, наприклад, якщо ми кинемо радіостанцію десь е, та якби в рюкзак, ще кудись, і не, у нас нечайно нажметься кнопочка P T T, щоб ми не випалили наші пін-діоди. От, або, що, або щоб не висадити батарею. Якось так, типу, виходить.
Menu.
Далі у нас R C T S S, це у нас субтона на прийом. Так само R D C S S, так само субтона на прийом, тільки другого типу. T C T S S це є субтона на передачу. T D C S S так само субтона на передачу, тільки другого типу. Можна сканувати так само всі ці C S S коди, тобто субтона можна просканувати на частоті, можемо знати. Сканування частоти. Safe Mode, тобто режим енергозбереження. Буде, бачимо, тільки прийом, тільки передача або все. Voice, це тобто оцей голос, голосова озвучка, досить, до речі, приємна, така, ну, непогана, можна включити або виключити.
One. Menu.
Voice
Language, ну, мова китайська або англійська, звичайно, як завжди. D T M F коди, S-коди, реверс можемо включити або виключити, P T T I D, P T T L T. Далі в нас тут є функція M D F A. Ну, так якби ми вибираємо, що в нас буде відображатися в верхньому А каналі. Це частота, можемо вибрати канал або ім'я каналу. Так само можемо вибрати M D F B. Busy Channel можемо або включити, або виключити. Це в нас функція, коли, наприклад, у нас радіостанція буде. Е, ну, ми захочемо десь в, якійсь, в якомусь каналі чи на частоті вийти на передачу, але там буде зайнято, нам радіостанція вкаже на це, що частота зайнята. Ну, ось така функція. Комусь може буде цікаво і потрібно. Автоблокування від п'яти до п'ятнадцяти секунд. Далі S F T D. Це в нас функція репітерна. Це ми вибираємо, ми можемо вибрати або плюс, або мінус, або виключено. Це в нас здвиг. В яку сторону у нас буде здвиг? Ми можемо вибрати або в плюсову, або в мінусову сторону, куди в нас буде здвиг. Offset – це так само репітерна функція. Тут ми вибираємо кількість кілогерц, на яку ми будемо робити здвиг на нашому репітері. Memory Channel, ну, зберігаємо канали, відповідно, там перший, другий. Видалення каналів можемо вибирати, які ми хочемо видалити. All Mode, S T E, репітерні функції так само. Roger можемо включити або виключити. Тон можемо вибрати, які тут у нас тони є. тисячу герц, тисяча чотириста п'ятдесят, тисяча сімсот п'ятдесят і двісті. Меню Exit Time. Ну, тобто вихід з меню.
Confirm.
Скільки часу? Давайте виберемо п'ятнадцять секунд, хай буде. Vox Delay, затримка Vox нашого, наскільки він буде у нас затримуватися. При тому, так, максимально. Зараз давайте глянемо максимально, скільки в нас є, дві секунди. Далі, що в нас буде відображатися при включенні радіостанції? Давайте виберемо вольтаж.
Confirm.
Voice Priority, включити або виключити. Ну і Reset. Можемо скинути частоти або все.
Initialization.
Частоти або все.
Power, Stopwatch. Ну і версія нашої прошивочки. І починається все це саме спочатку. Давайте ще тоді глянемо на самі та якби оці функції, що в нас винесені на клавіатуру. Тут у нас винесено на одиничку крок, step, на двієчку T X P та якби потужність, на трійку режим енергозбереження, на четвірку Vox, на п'ятірку ширину канала, шістка це в нас читання двох каналів, або включити, або виключити. Ой, тобто це підсвіточка, підсвіточка.
Six.
Я неправильно.
Menu.
Так, так, це підсвіточка. Шістка це підсвітка, а сімірка це якраз є слідкування за двома каналами. Вісімка це є біп, тобто включити або виключити тон клавіатури. І дев'ятка це є T Y T. Ну, це функція, яка от я вам, я вам розказував, можемо T Y T включити. Так само можемо заблокувати клавіатуру
Lock.
просто кнопочкою зірочка, потримавши її, і потім зрозблокувати так само.
Unlock.
Нуль, на нулю у нас ще є шумодав. Ось, якось так. В принципі, в загальному ми по меню пробіглися. Думаю, ви тепер будете мати собі хоча б уявлення, що і до чого. Радіостанція, в принципі, за свої гроші непогана. Не скажу, що вона вже прям така е, хороша, ну, але якась потужність в неї все-таки, як то говориться, є, я вже заміряв. Батарея, в принципі, непогана. Дисплей досить непоганий такий. Ну, ну, має право вона на життя, я вам так скажу. Ну, а так, в принципі, думаю, на цьому я буду завершувати коротенький огляд меню радіостанції Baofeng U V п'ять R H. Думаю, вам було цікаво подивитися на неї, на ту радіостанцію, так само, як і мені. Ну, а так, в принципі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.